Щось непонятно, субота, не зустрів на своєму маршруті ні одного блокпоста. Ну, в принципі, ми за дорогу сильно не виїжджали. Ой, за дорогу. За город сильно не виїжджали, ну, все одно. Всі відпочивають. Почтальйони. Чи що? Фу, опять же, сейчас мы в районе фарфорового завода бывшего. И тут опять вонь стоїть. Непонятно. Так, все, можна звернути. Тепер по тротуарчику. У нас тут велодоріжка офіціальна. Ну, алкашам пофіг чи наркоман. Блядь, сольовики, походу. Так. Нема, нема. Що, чувак держиться в велосипед чи велосипед від чувака? Об чувака. Ух, що то, друзі, я підустав. Коротше, кріплення на грудак я вже вдів, поки були технічні неполадки. Що всі сьогодні навалені? Субота. Праздника нема, вроді, в суботу. Просто праздник суботи, да? Надо пиво купити. Ух, так. Що-то мені не нравляться ті два чувака. Хоча <laughs> Маневри. Чим велосипед прикольна штука, що можна робити маневри. Хоча по два почтальйони по два чоловіка, в принципі, не ходять, ну, на всякий случай, да? Перестрахуватися. Так, тут, наверное, ми встанемо. Та що ж, опять десь шашлик пахне. М-м. А, це это, наверное, кін шаурма. Це запах шаурми. Типа шашлика. Бачите? Ой, щось тут багато клієнтів. Тітка ж не зна, що тут велодоріжка. <laughs> Тут тільки от чуть-чуть остатки. Нема кому обновити. У, короче, чувак, походу, бомж, то чи алкоголик. Ну, короче, штирить у нього я за два чи за три метри. Такий жорсткий. Не буду уточнять, но ви в курсі діла. Так, ми на Браїлках, хто не знає. Хай вже йдуть, як ідуть, не буду я петлять. Давайте через риночок. Ну, не через риночок, а там проїдемося, де стоять. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Що тут? Понаставляли калимах, не можете проїхати. Тут багато, в принципі, должно клубники бути. Ну, не сезон ще. Да?
Сейчас вот спрос. Місцевий. Місцева шістдесят нуль п'ять. І як понять? шістдесят нуль п'ять. Бачите, як хитро, типа шістдесят нуль п'ять, пол кілограма шістдесят гривень. Кілограм сто двадцять. Це щоб людей не пугати. А по чому кілограм клубники? сто десять. Може, потом отдельно приїхати за нею. Просто сейчас так надо її акуратно вести. Короче, така заморочка. Предлагаю мадемуазель з'їздить на это. Предлагаю мадемуазель з'їздить на базар, купити, та й все. Щось вона не дуже хоче. Так, і тут сто двадцять. Місцева. Сандра Азія. Місцева. Місцева з Азії. Місцева, це що, Полтавська? Місцева з Азії. Сандра. Таке щось понаписував. Місцева. На Браїлках клубника. Полуниця сто десять. Полуниця сто десять. Короче, значить, що шестерочка на мій дев'яносто шістой поїхала. Давай, нам не по путі тепер. Уже года три. Це вже четвертий год на Половках. Ні, підождіть. Три года буде літом, кажись. Як я на Половках живу. Якщо я не помиляюся. Надо у мадемуазель уточнити. Ну не чотири, це точно, три. Ух, і время летить. Три роки вже на Половках. І тридцять один рік на Решетилівській дев'яносто шість, бивша маршала Бірюзова.
Зараз доїдемо десь до точки відпочинку, я вас перецеплю на грудак і поїдемо. Чи опять хліб докуплять, чи, чи батона половинку взяти. Після вчора там щось осталося. І не знаю, чи хватить, чи не хватить нам на двоїх розпетлять. Все-таки сутки хухри-не мухри. Так, що тут у нас? Ага. Фух. Угу. Так, танк на місці, не уїхав на передову. Соляри нема, походу. Ой. Що тут? Ще цвіти положили, бачите? Наверно, дев'ятого травня. Так, зараз буду знімати опять спортивку, опять жарко мені. Так, я думаю. А, ще їдемо в такому ракурсі. Ну, зараз поїдемо. По мосту ми їхали, тепер поїдемо низом. Я побачив демона, так що рішив такий маневр, щоб не притормажувати, бо може він не бачить. І ще щось. Так. Тут у нас любителі поліціянти стоять. Так, список, походу, як завжди, я потеряв, да? Вроді доставав, вложив в карман, щоб лучше було мені доставати.
Так. В принципе, я приблизительно помню. Що тут у нас нема нічого ніде. Все, давайте. Скок. Чпок. Сейчас мы тут, наверное, камеру переставим на грудак. По в тіньки. Не, чуть-чуть дальше, бо скажуть. Стяти став. Хоча. Ну, сонечко виходить. А, та сейчас ми вже возле тебе. Ще в нас є час. Там в мене любиме місто таке є. Так, а що мені треба в А Т Б? Не помните? Щось і я не помню. Можна баночку пива купити. Ой, сорок п'ять хвилин, ну нічого. У нас ще є час. Так, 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 обзор. Дивіться, яке небо, так і хоче дощ вжарить, да? Хоче дощ жарить. Зараз я буду шукати листочок, якщо не, по- не потеряв. Ох і быстро ж тут надо не втикати. Оп, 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 старость не радость.
Ладно, зайду хліба докуплю. Він не пропаде. Ми завжди кидаємо в эту штуку. Забув, як вона називається. І гріночку можна запекти.
Кстати, да.
Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Давайте побачимось.